Ви думаєте, у вас гарна пам'ять, але чи можете ви зрівнятися з тваринами, які легко запам'ятовують сотні облич і тисячі місць? Білки, дельфіни, ворони – ці створіння вражають своїми здібностями. У цьому відео ми розповімо про найрозумніших тварин. На вас чекають дивовижні факти. Залишайтеся з нами до кінця. Номер 10. Білки. Кожна зима для них справжній тест на пам'ять. Вони роблять тисячі схованок з горіхами, причому сортують їх за видом і якістю. Більш того, білки здатні пам'ятати розташування всіх своїх запасів. Наприклад, білки, навчені натискати важіль заради горіха, через 2 роки повторюють цю дію за лічені секунди. На 9-му місці голуби. Вони прославилися своєю феноменальною здатністю знаходити дорогу додому навіть за сотні кілометрів, орієнтуючись за магнітним полем Землі та Сонцем. Але їхній талант не обмежується навігацією. У лабораторних експериментах голуби запам'ятовували понад тисячі різних зображень, причому могли згадати їх через довгий час. І хто тут тепер майстер пам'яті? Щури володіють не тільки гострим нюхом, а й видатними когнітивними здібностями. Вони легко запам'ятовують складні лабіринти. Причому роблять це не тільки через повторення, а й завдяки епізодичній пам'яті. Це доводить, що вони здатні планувати свої дії. У дикій природі це вміння допомагає щурам знаходити їжу, уникати хижаків і навіть навчати інших. Папуги справжні генії, вони не тільки повторюють слова, а й пам'ятають їх роками. Папуги легко розв'язують складні головоломки та використовують інструменти для добування їжі. Наприклад, папуга ара здатна запам'ятати послідовність дій, щоб дістати смачні ласощі. Ці птахи настільки розумні, що вчені порівнюють їхній інтелект з інтелектом трирічної дитини. Восьминоги справжні майстри на всі руки. У них 3 серця, синя кров та вражаючий інтелект. Вони запам'ятовують місця, об'єкти і навіть дії. В одному експерименті восьминіг спостерігав, як інший восьминіг вирішував завдання і повторював за ним. Це свідчить про унікальну здатність до навчання через спостереження. Незважаючи на коротке життя, восьминоги можуть запам'ятовувати важливі для них речі і навіть мстити кривдникам. П'яте місце у вірних друзів людини. Собаки не просто пам'ятають своїх господарів після довгої розлуки, а й мають дивовижну здатність до навчання. Багато порід можуть вивчати до 100 різних команд та розпізнавати складні послідовності дій. Наприклад, службові собаки запам'ятовують запахи вибухівки і наркотиків, а в повсякденному житті вони можуть запам'ятовувати емоції своїх господарів, вгадуючи їхні настрій, навіть підтримуючи важкі часи. Ворони – генії у світі птахів. Вони запам'ятовують обличчя людей, які до них добре чи погано ставилися, і навіть можуть навчити своїх родичів, передаючи пам'ять через покоління. Вчені спостерігали, як ворони ховають їжу в одному місці, а потім прикидаються, ніби шукають її в іншому, щоб заплутати глядачів. Їхній інтелект можна порівняти з інтелектом приматів. Вони успішно вирішують завдання, що вимагають винахідливості та пам'яті. Третє місце заслужено посідають шимпанзе. Ці родичі людини мають феноменально короткострокову пам'ять. В одному експерименті вони запам'ятовували послідовність чисел, яку показувала менш секунди, і відтворювали її з приголомшивою точністю. Вони поділяють з нами 98% ДНК але в плані короткочасної пам'яті часто перевершують людей. Хто ще таке може? Дельфіни – це майстри спілкування. Ви знали, що у кожного дельфіна є своє ім'я, це певний свист. Вони можуть розпізнавати характерні свистки інших дельфінів навіть через 20 років після розлуки. Дельфіни полюють зграю, використовують інструменти та впізнають себе в дзеркала. Вони демонструють свою виняткову самосвідомість і когнітивні здібності. Справжній геній морів. Слони пам'ятають розташування джерел води, пізнають інших слонів і навіть людей через десятки років. У слонів величезний гіпокамп, що відповідає за емоції та пам'ять. Вони здатні до візуального розрізнення символів, кількісної оцінки, розпізнають себе в дзеркалі, використовують інструменти та виявляють співчуття до інших. Наприклад, слон може допомогти пораненому товаришу або почекати його в дорозі. Ці велетні заслужено посідають перше місце в нашому рейтингу. Кожна з цих тварин по-своєму унікальна, а їхня пам'ять – це ключ до виживання. Хто здивував вас найбільше? Пишіть у коментарях, не забудьте підписатися, якщо хочете побачити більше неймовірних фактів про природу. До зустрічі на каналі Barosha.